От моя мама є для мене просто прикладом.
Шлях до мого власного ательє почався 5 років назад. Це була моя мрія. Мрія створювати сімейні луки, спортивні костюми з принтами. Назва – це поєднання всіх імен моїх дітей. У мене їх троє. Дуже часто до нас звертаються військові. Їм ми безкоштовно ремонтуємо одяг, амуніцію, але вони інколи залишають нам на каву, ми дуже вдячні, віддаємо на донати.
В ателье есть возможность реализовать свои мечты, лучше научиться шить от начала до конца. Инна мне очень помогает в этом, всегда подсказывает, как и что.